Всім доброго ранку. друге листопада. Сижу, п'ю каву. Покажу вам зараз. Ось такі бутики малиші з Таніного каналу Худею мотивірую. Кава з молоком. Сир з маслом вісімдесят два відсотки. Це Клондайк, вітаміна Д. Кава з молоком найкраще рідке жовчогінне. Всім смачного! Покажу вам, як Сережа сьогодні зробив ще, ось дивіться, під мойкою. Оце була загальна тумбочка одна. Він взяв, поставив перегородку і прикрутив ламінат. Ось бачите? І буде окремо ось для відра, тут віник, совок. А тут можна щось моюще поставити. Ну, так, полочку, поличку сам зробив. Бачите, який молодець. Головне вчасно скерувати. <laughs> Я покерувала, він зробив. Ось так. Чоловік голова, а жінка шия. Недаром кажуть. Ось, дівчата, фарш у мене курячий з качиним. Цибульку потерла, яйце. Зараз розмішаю, перемішаю, добавлю перчика і розділю. Половинка буде у суп з фрикадельками, а половинка буде, будуть гречаники. Цей фарш піде в капусняк, а цей у гречаники. Гречка зелена, вже вона відварена і прохолола. Посолила, кинула туди шматочок масла і зараз вкину сюди у фарш і розмішаю. Капусняк пшоно додаю. Зараз промию капустку кислу і пороблю фрикадельки і вкину. Ось я положила капустку. Зараз я її промию і вкину у каструльку. Зажарочка вже готова. Супчик вже готовий. Все, тут картопелька, капу... пшоно, капустка і фрикаделечки. Посолила, буду вже вкидати зажарочку.
Ось такий вийшов супчик. Дуже смачний, дуже смачний. Так, все, супчик готовий. Займуся гречаниками. Поробила гречаники, сковорідки вже нагрілися. Буду викладати їх у сковорідки. Підсмажу трішки, переложу у каструльку, зроблю підливочку. І все. А ці буду викладати. Роблю підливку. Цибулька, морковка натерта, томатик, сметанка і водичка. Зараз залю оці гречаники і поставлю кип'ятити хвилин десять. Так, дівчатка, заливаю. Так, вечерю приготувала. шістнадцята тридцять п'ять. Іду. Іду на прогулку, на пробіжку, на фізкультуру, так сказати. Ото й собачки вже мої занудились. Це я вчора не була, вівторок була. Вчора не була. Ось так, небо таке гарне, так тихо. А небо таке рожеве, зараз вам покажу. Мабуть, буде мороз. Ось дивіться, яке небо. Бачите? Рожеве. Гарно. Травичка вже відходить. Пройшов один дощик і все. Травичка вже відростає зелененька. Небо. Ой, гарне ж яке небо. Опа, опа, мій холюсій. Дурачок я такий побізав, побізав. Отяк. А то сиджу вдома. Не ходить ніде. Сидить вдома. От і така бабуська. Машини вже з фарами їздять. Та вже, вже смеркає. Смеркалось. Наш міст. Корівки ще пасуться, ще не забрали. Аж там десь ряба, не видно її. А ця ще стоїть тут. Річечка наша. Повна така води набралася. Мабуть, дощик. Дощик пройшов і повна. Аж де ось береги. Так, біжимо.
І вони, і вони собаки. Собаки такі. Ось, будь ласка. двадцять перше століття. Ой, господи, господи. Це ж десь же стріляють. Добре, що до нас не доходить. Тьфу-тьфу-тьфу. Небо, он, дивіться, яке гарне. Чуть не забула. Чуть не забула, що треба показати вам міст. Вернулась я ось, ви знаєте, де я хожу. Ось, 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 обійшла, обійшла. Вернулася. Так, дівчатка, сімнадцята нуль один. Я біля каштану.